Всім привіт! Мене звати Богдан. У мене завжди було питання, як я можу допомогти Україні в ці непрості часи. Я не є військовим і не є лікарем, але в мене є відеокамера. І я знімаю правдиві історії. Близько двох з половиною років тому ми розпочали співпрацю з благодійним фондом «Eneida». Ось така чудова в мене є худі. Дякую Марині Мельник. Я відчуваю себе частиною команди. Я був присутній і знімав відео на видачі продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Знімав дуже багато дитячих свят, які ви організували. Це дійсно було надзвичайно круто бачити емоції тих дітей, які втратили своїх рідних, які втратили домівку. І дійсно ти бачиш в тих дітях якусь надію, і тобі на душі стає тепліше. Коли в нас була навала шахедів, ще перші ці навали, бачив в соцмережах, як ДСНСники гасили пожежі в незрозумілих рукавицях, в кросівках. Ви передали дуже багато краг захисних, взуття, також тепловідбивні костюми, в яких наші пожежники можуть виконувати свою роботу якісно. Дуже багато передали медичного обладнання як по Білій Церкві, так і в Києві, в Житомирі. Це обладнання є дуже важливим. Це допомагає людям краще відновлюватись і здійснювати хірургам складніші операції. По організації дитячих свят літом був дуже класний квест на природі, де, не знаю, збіглося дуже багато дітей і батьків, всі приймали активну участь, спортивні такі заходи прикольні були, всі в кінці отримували подарунки. Завжди при всіх дитячих святах всі діти отримували круті подарунки, як і розмальовки, так і всякі солодощі, іграшки. Все дуже круто, я дуже вам вдячний, що я є частиною вашої команди, що я не стою осторонь, а хоч якось допомагаю в ці складні часи. Дякую вам. Дякую безпосередньо Марині Мельник. Ви дуже крута людина, що об'єднуєте навколо себе купу позитивних людей, які не байдужі. Дякую.